О, всі ми знаємо, є футбол, вид спорту, де грають дорослі, а є дитячий футбол. В чому ж між ними різниця? А різниця, звичайно ж таки, є. І тут слід зазначити, в чому ще й різниця між дитячим тренером та дорослим або професійним тренером. Називайте як хочете. Отже, різниця. Що робить професійний тренер футбольний, які в нього цілі, які в нього задачі? В нього ціль одна – перемога. Він підбирає гравців або приходить в клуб, в якому вже є гравці, які вже щось вміють, і він має їх застосувати на полі так, щоб е, зробити якнайбільше перемог, здобути. Все, все дуже просто. Дитячий тренер – це і дитячий футбол – це зовсім окрема історія, зовсім різні професії. І якщо ціль професійного тренера дорослого вигравати ігри, то завдання дитячого тренера – це, е, як правильно сказати, не створити, а підготувати і зробити, створити, можна навіть так виразитись, якнайбільше професійних гравців, щоб професійним тренерам було з ким перемагати. Ось в цьому вся різниця. Тому дитячий тренер, він повинен вчити, він повинен закохати дитину в футбол, він повинен її е, супроводжувати на своєму шляху, створити гарне середовище, веселе, щоб діти отримували задоволення від тренувань. І потім згодом поступали до академій, до клубів, ставали професійними футболістами і перемагали. Ось в цьому і різниця. Перемоги в дитячому футболі не мають ніякої, абсолютно ніякої ролі, не грають. Перемогли ви, програли, головне – це задоволення, любов до футболу і те, що дитина розвивається і вчиться, і перебуває в сприятливих для цього умовах. Підписуйтесь, далі будемо говорити ще на різні теми. Внизу є ссылки на Інстаграм. Всі ці приколи. До зустрічі!